Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми з вами продовжуємо велику тему під назвою «Я і моя школа». Тема сьогоднішнього нашого уроку «Ми однокласники». Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. За столом сидіть всі чемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Давайте ми з вами згадаємо, як треба вітатися до друзів. Привіт! А як треба вітатися до вчителя? Добрий ранок. Молодці. Скажіть, будь ласка, кого ми можемо назвати однокласниками? Пригадайте, ми це вчили. Кого ми називаємо однокласниками? Так, молодці. Однокласники – це діти, які навчаються в одному класі. Давайте ми спробуємо за цими малюнками скласти правила доброчесності. Ми говорили, що доброчесність, так, це такі дії, які ви виконуєте безкорисливо. Не чекаєте, що вам за ці дії щось дадуть, так? Ось давайте подивимось на перших хлопців. Нам треба скласти правила. Правила у грі такі: підтримувати одне одного в грі. Підтримувати, так? Друге – дбати про чистоту навколишнього світу. Далі, дивіться, хлопчик вигулює своїх домашніх тваринок, так? Це дбати треба, дбати про своїх домашніх улюбленців. Ну і головне правило доброчинності – треба завжди допомагати батькам вдома. Також нам треба ніколи не забувати про птахів, так? Дбати про птахів узимку. Діти, а чому саме взимку? Тому що влітку вони можуть знайти для себе самі їжу, так? А взимку? Взимку дуже складно знайти їжу самим. Тому ми будуємо взимку годівничку і годуємо там птахів. Що ще, дітки, треба робити? Ще треба допомагати тим, хто цього потребує. Чому саме люди похилого віку потребують допомоги? Ну, наприклад, бабуся, яка ми бачимо, сидить у інвалідному візочку, вона багато чого самостійно зробити не зможе, правильно ж? Тому ми їй повинні допомогти. Або дідусь, який вже частково втратив зір, і він нічого не бачить. Тому допомагати тим, хто цього потребує, це дуже і дуже корисно. І таким чином ви робите добро.
Уявіть себе велетнями якимись чи казковими героями. Які б добрі справи ви б зробили? Подумайте уважно і скажіть, яку б добру справу ви могли зробити, якби були казковим героєм? Чудово! Я думаю, що всі ці ваші справи повернуться вам добром. Е, скажіть, будь ласка, як ви розумієте зміст цього прислів'я? Один за всіх і всі за одного. Це прислів'я командної роботи, так? Коли ми співпрацюємо разом з вами. Один за всіх і всі за одного. Коли ми є однією великою командою, ми можемо швидше все робити, так? Підказувати один одному. Тому ми повинні бути однією командою. Що це значить? Нових друзів май, а старих не забувай. Дітки, це не означає, якщо у вас з'явився новий друг, що ви більше старим дружити не будете, не хочете або не можете. Да? Е, дивіться, старих друзів не буває ніколи, так? Якщо друзі вірні, то вони вірні вам завжди. Тому ніколи не забувайте про старих друзів. Що означає це прислів'я? Гарно того вчити, хто хоче все знати. А воно означає те, що якщо дитина хоче навчатися, хоче здобувати нові знання, цікавиться чимось, то таку дитину легше вчити, так? Бо вона сама цікавиться, сама постійно питає. Тому я вам бажаю, щоб ви завжди були допит-, допитливими і завжди у вас була жага до навчання. А зараз ми трішки відпочинемо.
Чудово, молодці, всі дуже гарно відпочили. І зараз ми з вами будемо працювати у наших робочих зошитах. Будь ласка, приготуйте всі ось такі робочі зошити свої, я досліджую світ, і розгортаємо сторіночку п'яту. Сторінка п'ять. Добре. Зараз ми виконаємо завдання номер сім. Дітки, радість і смуток – це все емоції, наші почуття, так? Поміркуйте, будь ласка, у яких випадках ви будете відчувати приємні емоції, і позначте цей малюнок пташечкою. Це може бути не один малюнок, їх може бути декілька. Ось, наприклад, я буду відчувати гарні емоції, якщо я з родиною, так, будемо разом проводити час, читати або грати в якісь ігри. Ви оберіть для себе ті емоції, які для вас, так, важливі. Поміркуйте, будь ласка, у яких випадках ви будете відчувати приємні емоції. Так? Можливо, вам дуже подобається проводити час з друзями там на роликах, так? Або, можливо, це там буде на велосипеді. Будь ласка, поставте пташечку там, де ви, у вас будуть найбільш такі емоції, так, викликати, приємні емоції. Якщо впорались, то ми з вами рушаємо далі. Наступне завдання номер вісім. Вам треба з'єднати початок і продовження прислів'я і сказати, як ви його розумієте. Слухаємо уважно, взяли в руки простий олівець і зараз будемо з'єднувати. Як правильно сказати? Ану, слухайте. Не кажи не вмію, той багато знає. М-м, ні, щось не підходить. Давайте наступне. Не кажи не вмію, вік учись. Не зовсім. Давайте наступне. Не кажи не вмію, як на світі жить. Ні, це зовсім не з цього прислів'я. А якщо ось так, не кажи не вмію, а кажи навчусь. Так, підходить, тому, будь ласка, з'єднайте цю крапочку з останньою.
Подумайте, будь ласка, що означає прислів'я «не кажи не вмію, а кажи навчусь»? Воно означає те, що ми прийшли до школи вчитися. І якщо у вас щось не виходить, ви відразу не складайте руки, не кажіть, що ви не вмієте. Ми з вами постійно вчимося чогось нового. Тому, будь ласка, завжди е, в себе, так, е, всередині ви повинні себе настроїти на те, що ви, у вас все вийде, що ви все зможете, що ви всього навчитеся. Тепер працюємо з останнім завданням номер дев'ять. Вибери і підкресли три слова, які найбільш точно передають твій стан у кінці уроку. Я зараз читаю вам слова. Хто вміє читати, може прочитати самостійно. Хто ні, то слухає мене уважно. Радість. Перше слово радість. Так, в кінці уроку я відчуваю радість, так? Тому що з легкістю виконала всі завдання. Я почуваю радість. Невпевненість. Ні, я не почуваюся невпевненою, тому що в мене все вдалося. Далі. Тривога. Ні, тривоги в мене також немає. Задоволення. Так, задоволена, наприклад, своєю роботою, так, або задоволена тим, як ви працювали сьогодні на уроці. Упевненість. Так, впевнена в собі, бо я все зрозуміла. Ну, так, це ви так можете сказати, що ви все зрозуміли, що вам е, був весь урок зрозумілий, і ви можете потім з цієї теми щось розповісти вдома батькам, чогось навчити батьків. Ось такі три слова для себе я обрала: радість, задоволення, задоволення і упевненість. Будь ласка, оберіть ви для себе слова. Е, і вам, як завжди, е, залишаю ку ар-код із завданнями, але виконати його дітки зможуть лише, мабуть, тільки той, хто буде працювати через комп'ютер. Чому? Тому що там будуть такі картинки, вони будуть невеликого розміру, якщо через телефон, і ви не зовсім їх зможете побачити. Е, у вас буде те, що погано робити, і те, що гарно робити, так? Наприклад, дія якась. Ну, наприклад, дівчинка ділиться яблуком з хлопчиком. Це гарно, тому ми відносимо його до, там, до тієї його прямокутничка, де гарні вчинки. Наприклад, інший, один хлопець ображає іншого, це поганий вчинок. Ми відносимо його до поганих вчинків. Таким чином, у вас буде вісім картинок, які ви повинні будете розташувати у правильне віконце. Після того, як ви виконаєте це завдання, ви можете натиснути перевірку, і якщо у вас буде все правильно, то всі зелені гал, у вас засвітяться всі зелені пташечки.
Чудово. А зараз, будь ласка, оберіть смайлик, з яким настроєм ви закінчуєте урок. Я сподіваюся, що ви обрали смайлик, де написано «Я з усім справився». Ну все ж, тоді до зустрічі. До побачення!